Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Відома фраза Вінстона Черчилля крізь роки залишається актуальною. В погоні за сенсаціями ЗМІ іноді публікують недостовірну інформацію, а часом це роблять і навмисно. Якщо раніше існувала жовта преса, яку легко було відрізнити від інших, то зараз час газет відійшов на задній план. І з розвитком цифрових технологій ми все частіше отримуємо інформацію саме з інтернету. Наразі численна кількість месенджерів оперативно інформують про події. Втім, чи вірити усьому, відповідь однозначна – звичайно, ні.
Діяльність телеграм-каналів, вони не регулюються законодавством на сьогодні. Єдине, вони підпадають під регулювання закону, якщо сам телеграм-канал добровільно звернеться до Національної ради про реєстрацію такого телеграм-каналу як онлайн-медіа. А загалом закон України про медіа не регулює діяльність соціальних мереж та месенджерів.
Тобто відповідальність за поширення недостовірної інформації є лише у офіційних медіа, і при розміщенні неправдивого матеріалу вони змушені спростувати його. Відтак читач чи глядач отримує уточнення та уже перевірену новину.
Якщо медіа поширює недостовірну інформацію, то воно, звісно, має її спростувати. З телеграм-каналами це важко зробити, тому що, перше, телеграм-канали, вони є анонімні. Ми дуже часто ми не знаємо, хто стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом, тобто людина не може апелювати до когось, хто би міг прийняти рішення розмістити спростування інформації або надати право на відповідь.
Обираючи медіа, з якого будете отримувати новини, все-таки опирайтеся на критичне мислення. А якщо вас зацікавила інформація, перевіряйте, зайшовши на перше джерело її походження.